То, що було 5 років назад, точно не повториться вже в наступному році. Скажімо так, хмари згущуються над життям, над світом. І хочеш не хочеш, серйозні люди духовні, вони тягнуться до Писання, і їх все більше і більше цікавить книжка в Писанні, остання книга «Апокаліпсис». І хочу поділитися з вами одним сном, який мав не я, мала одна жінка, але сестра наша в Господі, але який Господь сказав прийти до мене і розказати цей сон. Десь в 11-му році був цей сон. Я серйозно задумався над тим, що робиться в світі. Якийсь такий дискомфорт є, наприклад, що історія розвивається вже в фінальній своїй стадії. І я вичитував з Писання, з Апокаліпсису оці різні місця зашифровані, які були досить невідомі на уявлення людей довгі сотні років. І так, як, напевно, кожен з вас пробував побачити в цих Іванових виразах, які мають 2000 років давнини, якусь схожість з нашим часом. І пригадую такий момент, що мені це набридло. Ці всі здогадки, ці всі попередні мої читання різних тлумачень на книгу «Апокаліпсис». Я відсунув Біблію, склав руки і помолився такою цікавою молитвою. Я кажу: Господи, щоб я часом не впав в такий психоз, як це буває часто з тими людьми, які дуже сильно вичитують цю книгу. Я його попросив таку річ: що може людина знати про цей кінець часів? То ти мені скажи, Господи дорогий, наскільки це можна знати? От я маю зараз віру, що ти мені скажеш в який спосіб, не знаю в який. І от, як напевно кожен з вас, найцікавіша відповідь від Бога на питання останніх часів книги Апокаліпсису була би така, коли це станеться. Навіть не в деталях, як це станеться, а коли це станеться.
І от я склав руки і запитав, кажу: Господи, якщо можна щось знати людині, скажи мені, бо нам потрібні ключі до цієї книжки, вона трохи дивна, трохи складна. Я десь не мав ілюзій, що там з'явиться ангел з неба, може, чи якось прийде мені миттєве розуміння всіх цих речей, про які написано. Але стається дивовижна річ. Я пішов спати, і в цей самий вечір пішла спати одна моя сусідка, вона людина в Господі, народилася згори. Вона не є ще так довго в Бозі, не має ще такої церковної формації, не знає про Біблію дуже багато деталей. Вона не може підробити в такому гарному церковному стилі, псевдостилі, якісь такі свої есхатологічні видіння. Вона просто знає, що часто, і я знаю, вона отримує від Бога деякі відповіді в снах і в видіннях. Це такий, я розумію, профіль духовного служіння. Це схильність до тонкого відчуття того, що говорить Бог. Їй сниться сон. Вона розказала мені там багато речей, але саме цікава оця остання частина. Підходить до неї якийсь муж світлий, вона говорить, і каже їй таку річ. Я тебе прошу, піди до Андрія, сказав до якого Андрія, і скажи йому таку річ, що кінець відбудеться в 33:22. Оце була її відповідь. І відповідь цього чоловіка для неї в сні, вона зразу миттєво збудилася. Збудилася з такою місією, що їй треба піти до мене і сказати їй оці речі, що кінець відбудеться в 33:22. Уявіть собі, що десь на другий день зранку вона приходить до мене додому і каже: Андрій, я не знаю, до чого це мені було сказано, але в сні я отримала таку інструкцію. Мені сказано було прийти до тебе і сказати, що кінець відбудеться в 33:22. Я отримав перший шок. Шок від того, що я тільки ввечері помолився і попросив Господа якесь розуміння на речі, коли це станеться, як це відбудеться і що ми можемо люди знати про це. Я сів, після цього, пам'ятаю, також машину, ми їхав до родичів, і я думав про це, що це за дивна така відповідь зашифрована 33:22. І від собі, що десь на добрій половині дорозі, як блискавка з неба, вдарила в мій розум. І до мене надприродньо просто прийшло розуміння, що це означає 33:22. То, що я зараз скажу, яке розуміння мені прийшло, можливо, вас воно трохи, чи то відлякає, чи ви подумаєте, що я також страждаю якимось психозом пошуків, скажімо, дат кінця світу. Но факт такий, що прийшло мені розуміння, 33-й рік і залишилося 22 роки. <laughs> І я зразу порахував 22 роки, я 33 роки, 33 рік відняв 11 рік, в якому це сталося, і реально вийшло 22 роки. Я нажав по тормозах, настільки якби, шокуючим було для мене це розуміння, що це може бути відповідь від Бога. Я, от рука на серці, я не роблю ніяких заяв, ніяких переконувань, нічого об'являти не буду в YouTube, в інтернет, що кінець світу відбудеться 33-го року. Я сам здивований, що, наприклад, зразу після мого питання в такий оригінальний спосіб прийшла відповідь, якась відповідь. Але я впевнений, що якби, наприклад, це ви були на моєму місці, ви би трохи по-другому відносились до цього, наприклад, можливо, як зараз до мене, з підсмішкою. Я ділюсь з вами особистим. І от ваша реакція на моєму місці, яка би вона була? Коли ви ніяких там особливих там здвиг по фазі не отримували на тему есхатології, але просто запитали Господа, що можна знати на цю тему. Хочете, не хочете, я відношусь до цього досить по-серйозному. Я беру, рахую, скажімо, умовних, скільки життя в мене залишається. Приблизно от я для себе знаю умовно, скажімо, скільки я ще буду жити, скільки я ще буду служити Богові на цій землі. Якщо зараз ми на переході 13-го року між 12 і 13, особисто для мене з гумором, жартом духовним, але й з духовним сенсом залишається 20 років життя. Основна, якби, думка моя, мого зараз звернення до вас, чисто по-дружньому, це щоб кожен з нас думав над цим, що ми входимо в такий цікавий, по-своєму страшний період отого нашого часу, часу цивілізації, який чекає людство. Ми можемо взяти інші місця Писання і подивитись, проаналізувати те, що Господь говорить в них. І, наприклад, як я розумію характеристику останніх часів зі слів Ісуса, це і суцільні тривоги, просто суцільні тривоги. В більшості людей захоплюють шоу, коли вони дивляться телебачення, захоплюють різні там розваги, художні фільми, Голлівуд. Але якщо подивитися на перелік новин, то наш час, зараз ситуація, яка є в суспільстві міжнародному, стоїть, по суті, на грані Третьої світової війни. І це досить не маленька тривога, і вона абсолютно реальна. Вона може з легкістю, наприклад, наступний 13-й рік розв'язатися на Близькому Сході, починаючи з конфлікту Ірану і Ізраїлю.
Зараз оцей час, в якому ми живемо на землі, він є дуже цікавий. Він насправді цікавий якби для нашої душі. Уявіть собі, що ще 100 років назад основна така публічна розвага, яка була в людей, це в неділю сходити в церкву. Ніякого телебачення, ніякого відео. Просто сходити в неділю в церкву і, можливо, час від часу якісь забави люди мали, типу весіль, народжень і все, на тому кінець. Але на сьогоднішній день ми просто, наша увага обкладена, зі всіх сторін обкладена можливістю розважатися в кінотеатрах, розважатися в інтернеті, в забавах комп'ютерних, розважатися навіть в торгових точках. От зайдіть в Ашан, і ви побачите, що це особлива культова споруда, спеціально створена для душі, щоб людина приємно проводила там час. І нема проблем піти і розважитися. Але проблема якраз зовсім в іншому. <clears throat> Що постановка самого питання, щоб купити собі деякі речі, вона відбувається майже в релігійний спосіб. Товарів маса, товарів тисячу. І серед них всіх може загубитися наша увага, наше серце, наш життєвий час. І якщо ми втратимо наше серце, нашу увагу в цьому всьому, ми втратимо головне – наш зв'язок і наш контакт з небесами. Писання говорить, Господь говорить, що весь цей рух, весь цей інтерес, він наповнений трьома речами. Це похіттю тіла, похіттю очей і гордостю житейською. Ну, не будемо зараз говорити про похідь тілесну, яка, по суті, є зведенням до одного, до бажання людини мати секс. Це сексуальна нестриманість, і я думаю, це також є повноцінна правда, що наш світ сучасний, він звихнений на сексі. Всі роздягаються, і секс, він як культ, як цінність. Неважно з ким, головне, щоб він був. Писання чітко підтверджується, що це особливо притаманне для нашого часу. І ще є інша, наприклад, похідь, це похідь очей. Це похідь, яка зводиться до цього, щоб все мати. Нам все показують, що ми можемо мати, і ми все можемо мати, і ми все спішимо, щоб все це мати і за це все заплатити гроші, щоб ці гроші заробити. І в нас майже не залишається часу і серця, щоб думати про небесне. Тому я вдячний Богові, що Бог мені дав цей сон, навіть через іншу сестру, з моїм запитанням реальним, яке я мав. І я хочу, кажу, помилятися, бо хочу жити не 60 років, як виглядає згідно цього сна, а жити 80 років, щоб мої діти жили і розважалися не тільки 20 років, а набагато більше. Але може статись так, що це буде межа, і Господь реально опустить свій жезл і скаже, це є час і це є година.